Всім привіт! З вами Ігор. У цьому відео я розповім, як уникнути блокування на eBay, які бувають типи блокування на eBay та як взагалі захистити свій аккаунт від таких неприємних ситуацій.
Тож, які бувають типи блокування аккаунтів на eBay? Найпростіший, такий найбезболісний тип блокування — це лімітація аккаунту. Зазвичай це стається, коли ви тільки починаєте продавати на eBay, і eBay хоче пересвідчитися, що ви є реальна особа, та дізнатися, звідки ви берете свій товар на продаж. А ще інколи eBay лімітує аккаунт, якщо на картці, яка підв'язана до вашого аккаунту, не вистачає коштів на погашення якогось, якоїсь комісії чи коштів за возврат. А, тобто eBay лімітує вам аккаунт, допоки ви не підв'яжете нову карточку та не оплатите інвойс. Другий тип блокування — це тимчасове блокування. Зазвичай такий тип блокування дається на період від сімдесяти двох годин до там, тижня, двох тижнів, трьох місяців. Чому віддається? Тому що ви порушите якусь політику продажів на eBay, наприклад, Vero Policy, або є таке uh, Items that encourage illegal activity, або, наприклад, hazardous items, чи там намагаєтесь продавати алкоголь, чи щось таке. Ну і останній тип блокування — це пожиттєвий бан. Пожиттєвий бан зазвичай надається, якщо ви порушили якусь, якесь з прав, правил продажів на eBay, та не один раз, там треба багато разів так зробити. І якщо ви після там п'яти разів тимчасових блокувань все ще там робите речі, за які вас блокували до цього, то вони роб-, дають вам пожиттєвий бан. Також часто пожиттєвий бан дається просто, якщо ви, наприклад, зареєстрували новий аккаунт і зразу намагаєтесь створити лістинг. Для того, щоб не отримати бан при реєстрації аккаунту, не треба створювати лістинг, як тільки ви зареєструвалися на eBay. Це сто відсотків дасть вам пожиттєвий бан. То що ж зробити в такому випадку? Ну, як би це не звучало, з eBay спочатку треба подружитись. Після реєстрації аккаунту на eBay вам перш за все треба заповнити всю інформацію, заповнити ваш аккаунт на сто відсотків. Після цього треба просто дивитися різні лі-, лістинги на eBay, як би це не звучало, але це, ця ей ай-система, яка зараз є на eBay, вона повинна зрозуміти, що ви є ре-, реальна людина, не бот і не скамер. Тобто пару днів ви просто шукаєте товар, який вас цікавить на eBay. Після цього ви робите першу свою покупку на eBay. Чекаєте, коли вона приходить. Все окей. Залишаєте позитивний ві-, відгук. І потім а, робите так само ще хоча б разів десять. Після цього можна спробувати виставити якийсь недорогий айтем на eBay. Також хотів би зауважити, що немає якоїсь конкретної інструкції, як уникнути цього бану.
Все індивідуально, але чим більше часу пройде з моменту реєстрації, чим більше покупок ви зробите на eBay, тим менше буде шанс цього блокування при створенні свого першого лістингу. А також ви отримуєте сто відсотків бан і не залежить від того, там, скільки ви покупок зробили чи ще щось. Якщо у вас були вже бани на eBay і ви використовуєте а, той же лаптоп, ту ж адресу, теж ім'я. Дуже багато випадків, коли людина переїжджає на нову адресу, намагається зареєструватися на eBay і отримує бан. Тому що колись на цій адресі була людина, яка вже мала бан, і eBay, цей алгоритм вас автоматично заблокує. Вже як уникнути блокування в подальшому, тобто якщо у вас вже є аккаунт продавця, у вас вже є якісь сейли, і все одно є така можливість, що вас заблокують. По-перше, це перше, саме основне, це вам просто треба дотримуватись правил eBay. Їх дуже багато, але вони, вони прості, там немає нічого такого складного, вам треба вивчити Vero items, тобто бренди, товари, які не можна продавати через те, що їх е, виробник не дозволяє це робити. Ще хотів додати, що при реєстрації аккаунту на eBay не можна використовувати ві пі ен, проксі, якщо людина е, при спочатку самої реєстрації вже використовує якісь маски, якісь е, ві пі ен, проксі, то вже, напевно, щось з нею не так, з цим, цією людиною, яка створює цей аккаунт, тому а, вас, скоріше за все, заблокують. У нас тут опосум бігає під дверима а, біля магазину. Дуже цікаво записувати відео в таких умовах. Дуже незвично. Дякую за перегляд цього відео. Сьогодні ми розглянули основні причини банів, типи банів та як уникнути це перше блокування на eBay. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації, будь ласка, підписуйтесь на наш Telegram-канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Також задавайте ваші питання в коментарях, я залюбки на них відповім.